Браття і сестри, давайте ще разом скажемо слава нашому Господу. Читаю місця із Святого Божого Слова. Перше місце читаю Післання апостола Павла до Тіта. Нічого нового не читаю, те, що ми знаємо. Другий розділ з 11 вірша і до кінця цього розділу. «Ибо явилась благодать Божия спасительная для всех человеков, научающая нас, чтобы мы, отвергнув нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам. Сие говори, увещевай и обличай со всякою властью, чтобы никто не пренебрегал тебя». Друге місце читаю 11 розділ Луки, читаю перший вірш. Случилось, что когда он, то есть Иисус, в одном месте молился и перестал, один из учеников его сказал ему: «Господи, научи нас молиться, как Иоанн научил учеников своих». І ще одне останнє місце, четвертий розділ другого післання до Тимофія. Із першого візьму вірша і нижче трошки прочитаю. «Итак заклинаю тебя пред Богом и Господом нашим Иисусом Христом, который будет судить живых и мертвых в явлении Его и Царстве Его. Проповедуй слово, настой вовремя и не вовремя, обличай, запрещай, увещевай со всяким долготерпением и назиданием. Ибо будет время, когда здравого учения принимать не будут, но по своим прихотям будут избирать себе учителей, которые льстили бы слуху, и от истины отвратят слух, и обратятся к басням». Браття мої і сестри, я так сиджу від початку нашого зібрання, і ви знаєте, перший брат проповідував. І я так все служіння, на протязі всього служіння розсуждаю. Бог вивів Ізраїля з єгипетського рабства. Провів, показав чудеса, показав знамена. Ну, обітована земля впереді, правда? І написано від 20 років і вище, окрім двох людей, ніхто не війшов в обітовану землю.
Чому? Бог вів, браття мої сестри, Бог вів. І ви знаєте, я так для себе аналізую, що Бог не людина. Навіть Мойсей, який стільки приклав зусилля, стільки говорив із Богом, стільки відказувався від цього служіння. І Бог сказав: зійди на цю гору, обітована земля рядом. Зійди на цю гору, подивись кругом і там помри. І ви знаєте, чому, браття мої сестри, тому що Бог є святий. Слава йому! Він не міняється, за його сказано, що він вчора, сьогодні і повік той самий. Він не може, ви знаєте, поступити з якимсь ліцеприятієм, чи якось поступити інше. Навіть Мойсей, ти великий служитель, ти багато переносив, ти стояв в проломі за цей народ, ти молився і казав: забери мене, а їх остав. Але Бог інакше не міг поступити. І я чомусь сьогодні навіть слухав по радіо, співали аж дичі цей псалом. «Вы не явили святости моей, за это не войдете в мою землю». Брати мої і сестри, в нас одна ціль. Я так думаю, звісно, це моя така думка, що сьогодні ми, кожен, хто є присутній в нашому зібранні, в нас одна ціль. Обітована є земля. Обітоване є царство, яке обіщає для нас, обіщав і обіщає дати Ісус Христос. І ми всі з вами, котрі ще в живих, ми сьогодні на дорозі. Я думаю, не дармо сьогодні цей приклад для нас був прочитаний у цьому зібранні. Браття мої сестри, Дух Святий, про який ми так багато говоримо, про який сьогодні розказувала сестра вірш, Дух Святий Утішитель, і ми читаємо, що Він прийде і научить всьому. І напомнить вам все, там сказано, що я говорив вам. Браття мої сестри, Дух Святий, Він даний для того, щоб нас провести по цій земній дорозі, і ви знаєте, і дати вічне царство з усіма святими. Але я хотів би сказати, браття мої сестри, Дух Святий і Бог нас за ручку вести не буде. Ні.
Він нам дав добру волю, Він нам дав вибір. І ви знаєте, я навіть отак цей останній псалом співали, і там написано, що так автор виражає, що мені повезло, що я знайшов дорогу. А я так думаю, мені не повезло те, що я знайшов дорогу, що я такий, Льоня, добрий перед Богом, але що мій Господь добрий. Він знайшов мене, коли я не шукав Його. Він відкрився для мене, коли я не вопрошав Його. Я коли оглядаюсь на пройдене життя, браття мої і сестри, як Господь вів до цього часу, це чудеса Божі в моєму життю. За те, що Бог хоронив від всякого гріха, від всяких довольствій світу цього, провів до цього часу. І я благодарен моєму Господу. Алілуя йому. Він достоїн слави. Брати мої і сестри, ми не щасливчики сьогодні, що ми такі розумні, що ми сьогодні є в домі молитві. Це зробив все для нас Господь, Його благодать. Алілуя нашому Господу. І ви знаєте, браття мої і сестри, ми з вами сьогодні у церкві Господній, ведь церковь, в одному псалмі ми колись співали, ведь церковь есть небо преддверие, в ней милости Божий престол. І ми сьогодні з вами, брати мої і сестри, ми сьогодні є в церкві Божій. Ми направляємось до вічного царства. Ми сьогодні на правильній дорозі стоїмо. Тільки все залежить від нас. Ізраїлю треба було, ви знаєте, тільки довіритись Богу. Правда? Але пройдуть якийсь період часу, ми бачимо ропот, негодування, ропщут на Господа. Мойсей вопрошає, стає в проломи. Брати мої сестри, що сьогодні подібне робиться і з нами, живущими на цій землі. Вчора пройшло, ви знаєте, ми вчорашнім ми любимо хвалитися. В завтрашнім то не в наших руках, не в нашій владі. А сьогодні це наше. Сьогодні це наше. Завтрашнім, що ми можемо хвалитися, що ми були такі близькі з Господом, що так Господь дійствував, такі чудеса творив, щось інше робив, браття мої сестри, це вчора. А сьогодні. І ви знаєте, я знов повертаюсь до Ізраїля, молода генерація до 20 років успадкувала обітовану землю. Не дай Господь. Я сьогодні, ви знаєте, дивлюсь колись, один брат навіть сказав такий вираз, я знаю дуже прекрасно цього брата, і він таку крилату сказав фразу, що в нашій Рівненській області немає такої науки ніде, як тільки в Ровенській області, ніде в світі. І буквально, ви знаєте, пройшло декілька днів, можливо, може який тиждень, може більше, менше. І Рівненська область показала своє вчення.
Я хотів би сказати, браття мої сестри, немає правильнішого учення, як отут, у цій книзі. Хвала нашому Господу. І апостол Павло, через якого діяла благодать Божа, пише до фесалоникійців, що в ученні нашому, він прийняв як від самого Господа, він каже, що в ученні нашому нет ні заблуждення, ні лукавства, ні нечистих побуждений. Ви представляєте? Чистота перед Господом. І ми з вами сьогодні у церкві, браття мої сестри, я хотів би сказати, що у церкві плевелей немає. Тому що ми знаємо, що вона чиста, вона убілена, в білій одежі ми завжди рисуємо її такою, якою вона дійсно повинна бути. Без п'ятна і порока, тільки вона може війти у Царство Боже. І так ви скажете, ну, так а всякі люди є, правда? Всякі люди є. Але церква Ісуса Христа, браття мої сестри, щоб мені бути у церкві Ісуса Христа, я повинен провірати своє життя. Не провірить за мене пастор, не провірять за мене другі пастори, не диякони, ніхто не провірить, ніхто не побачить мого життя. Я можу показатись перед вами благочестивий з благочестивіших. Але знає Бог. І плевели, я хотів би сказати, браття мої сестри, вони ростуть у цьому світі. Я хотів би сказати, ну трошки тако займаюся там з дружиною землею, а господарки, які мають хоч маленький якийсь огородик. Ми знаємо, що якщо, ну ми так уявляємо, я не знаю, можливо, хтось по-інакшому уявляє, що таке плевели. Хтось каже, там пшениця, не можна розрізнити її. Але я думаю, те, що недобре, то є плевели. І коли ростуть сорняки, правда, та ми ж не оставляємо їх до жатви. Чому ми не оставляємо їх до жатви, брати мої і сестри? Особливо сестри, чому ми не оставляємо їх до жатви? Та хай же ростуть, а потім плоди зберемо і буде нормально. Але ми знаємо, що коли вони поростуть до жатви, то вже плоду не буде. І тому ми прикладаємо зусилля для того, щоб очистити те растіння, яке приносить плід. І так щось аналогічно цьому у церкві, браття мої і сестри. Да, сьогодні є плевели. Сьогодні є плевели. І це проблема величезна. Але для церкви є свої правила. І ви знаєте, правила не у мене, не у братів, а правила сьогодні у благодаті Божої.
І та ж благодать, яка з'явилася, апостол Павло пише, що вона спасительна, явилася для всіх чоловіків, і вона навчає, навчає і навчає. Один псалом ми співаємо, велика школа існує в цьому світі. Її сам Господь збудував. О, друже, спіши до Господньої школи, святую науку до серця приймай. Ми спішимо в дім молитви для того, щоб почути Слово Боже. І ви дивіться, і ця наука у цій школі Господній, яку сотворив сам Господь, вона навчає нас. Якщо навіть і плевел є, то дивіться, там я для скорочення часу вже у першому післанні до Коринтян благодаттю ісполнений муж Божий апостол Павло, а часто наш пастор любить його називати наш брат, він там пише в 5 розділі останні слова цього розділу о за ці плевели. Це в церкві. Він конкретно говорить за церкву. Прочитайте вдома для того, щоб зрозуміти смисл всього цього, що я сьогодні говорю. І він там пише: «Извергни развращенного із среди своєї». Вирвати треба сорняк, браття мої і сестри. Неможливо сорняку із плодовитим растінням рости разом. Коли прийде жатва, в другому місці написано за горький корінь, щоб їм не осквернились многие. І це ж опять серед народу Божого, це серед нас із вами. І тому з'явилась Божія благодать, навчаюча нас. Учні, яких вибрав Ісус Христос, 12, вони ходили з Ісусом. І ось одного разу я читав, Лука описує цей момент, описує, і написано, що коли Ісус молився і перестав, там написано, один із учеників сказав: «Научи нас молитися». Брати мої і сестри, благодать Божа, вона є многоразлична благодать Божа. По-українськи різноманітна, но по-російськи многоразлична благодать Божа. І вона перше всього спасає, а тоді навчає. Христос, коли відходив від цієї землі, Він зібрав учнів своїх і сказав їм, що ідіть і навчіть всі народи. І хто буде вірувати, охреститься, буде спасенний. Хрестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для людей, які прийшли до Ісуса, котрі почули спасаючу вістку, їх треба навчити, правда? Дитинка, яка родиться, вона ж не зразу йде. Їй треба період часу, її треба навчити. Коли взрослішає, йде до школи, правда, щоб якесь знання отримати, знов треба вчити. І так постійно, ви знаєте, для того, щоб навіть знати дорогу спасіння, то треба читати Боже Слово, знов треба вчитися.
І так возростає людина, переходить із возраста в возраст. Так само, браття мої і сестри, і в духовному житті. Для того, щоб вирости, для того, щоб отримати спасіння, то треба навчитись. І ось в нас було хрещення, і ви знаєте, так сьогодні практикують. Раніше в наші роки, знов я вертаюся, правда, говорю завчора. Завчора говорю. Ходиш, бо не було як вчити. Якби вчили, то прийшли б ті, хто має владу, і навчили б нас. І тих, хто преподавав нам цю науку. І тому, браття мої і сестри, уважно було, кожна душа старалась прийти, хто хоче заключити заповіт з Богом служіння, знаючи про те, що коли я скажу, що я хочу служити Господу і вступити в завіт через святе водне хрещення, то на іспиті треба буде дати відповідь по Писанню. І уроків немає, правда? Ну, сьогодні ми такі добрі сьогодні, браття, ми такі добрі сьогодні. Ми сьогодні кажемо, прочитали. Ну, в такий час ми живемо, ви представляєте? В такий час ми живемо. Сьогодні навіть здають, вчаться на водія. Та як вчаться, я і не знаю, як вчаться, не вчаться. Колись як вчили, я сьогодні як стану за якусь неісправність, розказую в машині, та їм закрито зовсім, вони взагалі не знають, що таке. А чому? Тому що не навчені. Сьогодні прийшов, якщо ти раз не здав на комп'ютері, я здавав не один раз, на комп'ютері нажав, ага, не пройшло номер. Я знаю, що на другий раз вже трошки в голові щось осталося. На другий, ну, на другий, на третій здам, правда? В радянські часи у школі, коли ти не здав, то в вищий клас не переводили. Сьогодні якось хоч там, правда, якусь оціночку поставлять як-небудь, аби перейшов далі. Браття мої сестри, коли ми не здаємо теста перед Богом, як би ми сьогодні не старались, що б ми не робили, у Бога є свої правила і свої умови відносно нас. Нужд багато, проблем багато. І благодать Божа, браття мої сестри, благодать Божа учить нас. І коли цей учень звернувся до Ісуса, навчи нас молитись, як Іван навчив своїх учнів, я не знаю, як Іван там вчив своїх учнів, але Христос дав молитву їм таку, якою сьогодні молимось і ми з вами. Слава нашому Господу! Совершенна молитва. Я хотів би сказати, совершенна молитва. В багатьох случаях, коли навіть за ісцілення, чи за ізгнання бесів, чи інакше, чи серйозні такі молитви, коли моляться, затверджується молитвою «Отче наш», і диявол ніколи не має доступу до тієї людини. Чому? Тому що у цій молитві є Божа сила. Її сказав сам Ісус, навчив на всі віки.
Вона вчора була, вона сьогодні є, і вона буде до приходу Ісуса. Хвала нашому Господу. Такий наш Бог, браття мої сестри, благодать Божа учить нас. І апостол Павло, будучи движим благодаттю Божою, він пише до молодого учня Тимофія, що будуть такі часи, коли здорової науки сприймати не будуть. Діляться церкви. Хтось каже, помножується, хтось каже, діляться, хтось разногласіє, разномисліє. Сьогодні ви дивіться, що робиться у цьому християнському світі, в якому ми живемо з вами і наші діти. Я хотів би сказати, браття мої сестри, сьогодні вже мої діти мають своїх дітей. І приходять і задають такі питання. Я вам скажу, я не спеціаліст по цих інтернетах, по цих сайтах різних, по цьому всьому. Але діти, вони сьогодні мають інформації більше, ніж ми мали за все своє життя. І задають такі питання, що не знаєш, як і відповісти. Життя прожив віруючим чоловіком. Проповідував Слово Боже все життя. І сьогодні, ви знаєте, приходять у такі тупики, приводять, що не знаєш, що сказати. А якщо скажеш, що по Писанню так написано, так а що так робиться? А що так робиться? І ви знаєте, браття мої сестри, ціль наша, наша з вами ціль, передати дітям нашим. Церква не передасть нашим дітям святості і правильного вчення. Ми повинні підготувати наших дітей через наше життя. Ну, ви знаєте, так приходять, коли браття проведуть уроки, ну, приходять і питають, визивають тата, визивають маму, так практикується. Ну, ваша донька, ваш син готові вступити? Так, готові. Так, готові. Можливо, ви знаєте, не знаю. Батьківське серце, материнське серце плавиться чомусь в той момент. Ну, думають, можливо, покращує, правда? Але ж коли людина не вмирає для гріха і не воскресає для праведності, водне хрещення не дає ніякого ефекту. Якщо сьогодні є молоді люди серед нас, котрі прийняли святе водне хрещення, і, можливо, ваше життя не помінялося, нічого не змінилося, зробіть зупинку. Поки живі, поки в благоприємному часі, зробіть зупинку. Сьогодні вчить благодать Божа. Відвернутися від злих вчинків і навернутися до Господа. Якщо ви були непослушні вашим батькам з сьогоднішнього дня, станьте послушні. Во всьому так учить Божа благодать. Діти повинні повинуватись своїм родителям во всьому написано. Бог дав вам віруючих батьків, дорожіть цим даром, який дав для вас Господь.
Це є велико в очах Божих. Здорової науки отвратят слух свой от истины и обратятся к басням. Браття мої і сестри, баснярей сьогодні дуже багато. Колись одного брата запитали, цей брат зі Львова, львівські браття знають його, я не називаю його імені. Він розказував, я особисто чув, коли він ще приїжджав в гості, потім він жив тут в Америці. Коли він приїжджав в гості, вертався, тоді небагато людей їздило ще до Америки. Ну і знаєте, наші такі гарячі віруючі п'ятидесятники, вони завжди люблять чудеса. І вони питають: скажи, брат, чи ти бачив чудеса в Америці? Ну, за Америку тоді ж було зовсім по-іншому, правда? І він каже, що чудес в Америці не бачив, а чудаков повно. Воно вроді би смішно, браття мої сестри, але воно, ви бачите, чим обернулося? В якому часі ми сьогодні живемо? Ви дивіться, замість того, щоб сьогодні ізвергнути розвращеного, я хотів би сказати, ви знаєте, браття мої сестри, зрозумійте мене правильно. Я не за те, що коли людина произвольно грішить, то її викинути і зовсім і оставить отак. Але така людина повинна знати своє місце в обществі народа Божого, в церкві Божій. Вона повинна знати, милість тільки і спасіння дає Бог. Сьогодні церква не дає спасіння. Спасіння дає тільки Бог, і за їм буде останнє слово. Але в церкві вони повинні знати своє місце. І коли їхні гріхи явні, ви знаєте, я чув, один брат казав, що кафедра – то не їхнє місце. Але чомусь, коли людина згрішить таким конкретним гріхом, а ще, ви знаєте, коли отак, произвольно грішить, і вже як її приймуть, все, давай все, все давай, кафедру давай, євангелізації давай, місіонерські поїздки давай, все давай, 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 давай. І потім, ви знаєте, я бачив таких людей дуже в поганому положенні. Тому що Бог святий. Ми можемо якось лицеприятствувати для людей. Ми можемо казати, і плевели до жатви оставляємо. Але зрозумійте правильно, браття мої сестри, плевели в цьому світі. Поле є мир. Сини царства – це ми з вами. Конкретно, як там написано, Христос изъяснив эту притчу конкретно раз і навсегда. Ніякому об'ясненню не добавить, не убавить. Сини царствия – це ми з вами, а всі, хто в світі сьогодні і хто не вірить в Господа, це сини лукавого. Немає іншої дороги, браття мої сестри. Это здравое учение, которое оставлено на сторінках Біблії, і ми для того, щоб отримати Боже Царство, ми повинні слідувати за їм.
Тому що тут апостол Павло писав до Тіта, і він каже, що навчаючи нас, чтобы мы, отвергнув нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке. Это мы с вами. Ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ ревностный к добрым делам. Це ціль Божої благодаті, яка звершилася у нашому життю. Брати мої і сестри, будемо цінувати цим, що дав для нас Господь. Берегти життя своє в чистоті і святості. І тоді, коли ти покличеш, написано, то я почую тебе. Коли ти воззовеш, то я отвечу тебе. У Бога є своє правило і свої обов'язаності. А якщо ми приходимо, браття мої і сестри, тут, да, Боже, почуй нас, а вийшли за поріг цього дому, і ми починаємо обговорювати один, другий не такий, третій не такий, один я благочестивий і спасенний. Увы, Господь не може з таким народом мати діло. Бог має тільки святими. Написано, в день П'ятидесятниці, чому Господь вилив Дух Святий? Там написано, що всі були єдинодушно вместе. Не знаю, браття мої і сестри, не знаю. Я так для себе задаю це питання. А сьогодні, можливо, советую і вам задати це питання для кожного особисто. Єдинодушие. Єдинодушие – то не те, що, як я говорю, то ви кажете за мною, все правильно, Леня, правильно, правильно. Но единодушие. Мы должны быть единомысленны по учению Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми будемо, оставимо все своє і прийдемо до учення Ісуса Христа, браття мої і сестри, тоді у нас вироботиться і единомыслие прийде обов'язково. Іншої дороги немає. Чиста євангельська дорога, вона проста. По ній написано, що навіть неопит не піде і не заблудиться. Можна ще багато говорити за благодать Божу. Вона многоразлична, і про її можна довго говорити. Браття мої сестри, вона являється в усьому. Відношення чоловіка-жінки, вона являється відносно батьків дітей, вона відноситься друг до друга, вона відноситься в багатьох. Це багаторазлична, і во всьому цьому діє благодать Божа. Вона явилась. Один раз явилась, браття мої сестри, на цю землю для того, щоб нас із вами очистити, зробити народом особенним, ревностним і к добрим ділам. Будемо до цього стремитись і досягати Божого Царства. Схиляючи коліна, молимося йому слава. Амінь.